Плануючи свою поїздку до Буковеля, звісно, в першу чергу ми обираємо готель. І в цьому відео я покажу вам, де ми зупинилися. Це Villa Elena. Villa Elena – це один з корпусів старий Villa Elena Hotel Spa Resort і новий також Єлена Spa Resort. Готель розташований в селі Поляниця, вулиця Вишні, сто шістдесят чотири, що в сімнадцяти хвилинах пішки від супермаркету Астон. Сам корпус Villa Elena складається з двох дерев'яних будинків і зони відпочинку, де можна посмажити м'ясо та приготувати щось смачне. Для кожного з корпусів є своя зона рецепції. І відповідно на рецепції Villa Elena старий корпус можна одержати в оренду за двісті гривень на період проживання білий халат. Для мешканців Єлена Спа Резорт вони включені в вартість проживання. Також біля зони рецепції розташований ресторан, де проходять сніданки. Ми зупинилися в двохмісному напівлюксі, огляд якого я покажу. Відповідна ціна в новому корпусі буде дорожча.
Так, ось ми зупинилися в цьому корпусі. Давайте так глянемо. Це ще один корпус. Ось. А ось там новий корпус. До речі, є такі ліжечка. І ось наш номер.
Так, що ми робимо наш огляд номера. Це Villa Elena, Буковель, старий корпус. В принципі, номер класичний. Так, телевізор є. Є чайник. Так, давайте спочатку вийдемо на балкон, бо тут дуже гарно. З іншої сторони так, звісно. Так. Всім привіт. Ось наша ванна кімната. Малесенька кімнатка така. Так, і ось при виході у нас є чайник, склянки і, і гарно працює холодильник.
Також в доступі для мешканців Villa Elena були два басейни, закритий та відкритий, джакузі з підігрівом, кімната відпочинку з сіном, фінська сауна, хамам та арома-сауна, що розташовані в новому корпусі. Також хочу вам показати, наскільки крутий підйом до Villa Elena. Думаю, якщо у вас автомобіль на механіці, то взимку це буде мати значення. А ви не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайку цьому відео.